Помогите, люди хотят ТЦК забрать! Люди, помогите! Люди, помогите!
Куди ви його тянете? Чого ви його тянете?
Він кидався на людей.
Хто кидався на людей? Ми все, ви все під відео камерами знаходитеся.
Я не кидался на людей! Я хотел кофе взять! Да помогите! Помогите!
Ви під камерами всі.
Люди, помогите!
Бля, все. Не б'ється.
Люди!
За що ви його б'єте всі? Все.
Да я не сопротивляюсь!
Нема людини.
Я не сопротивляюсь!
Я сам руку за спину!
Ай, курви.
Люди!
Бач, все, немає людини.
Все! Я не сопротивляюсь!
Руку за спину!
Забрали.
Руку! Я не сопротивляюсь, люди! Ну так я встану!
Руку!
Руку! Я не сопротивляюсь!
Руку сказав! Руку за спину! Руку за спину!
Боже, все, їх нема.
Помогите, люди! Люди, помогите! Люди!
Все, всі дивіться.
Подождите! А рука! Да даю руку! Помогите!
Все, Боже.
Виключайте камеру.
А я маю право, ви чекайте, ви знаходитеся камери.
Ви не знімайте. Машини позабирайте!
Подивіться, де ви знаходитеся, подивіться, що камера.
Не кричіть! Ви не кричіть і не одійдіть!
Воно камера, подивіться, де забирайте, блядь.
Забираю! Не матюкайте!
Де камера? Ти на одній і другій камері, скрізь, тут усе під камерою, кожен шаг під камерами.
Помогите!
Понятно?
Жена моя, подождите! Подождите, жена пускай поедет со мной!
Все.
Подождите! Подождите, ребят! Пускай жена поедет!
Боже, все.
А куда едем? Скажите, куда едем? Ай, жаль,
Все, немає його бідного.
скоро выйдет, мне плохо!
Ага.